Любі мої друзі, добрий день! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І ось я вирішила підтримати проект Ірини «Моя смарагдова осінь». Поділитися з вами трошки теплом, трошки красою осені. Це вийшла з собакою, треба гуляти, бо він же ж хоче гуляти, любить. І це вирішила включити камеру і поділитися з вами красою. І що я вам хотіла ще розказати про це, свої думки, може. Ай, як гарно просто. Подивишся, це зайшла в ліс, а тут тихо, спокійно. Я б, напевно, тут би взяла би пледик, ой, якесь крісло-качалку, або просто крісло таке, <laughs> або стільчик якийсь, лавку. Якби була тут, але у нас тут нема лавок. І сиділа би, і вишивала. І знаєте, і просто хочеться, о, хоч би на якісь годину, півгодини, може в день, хоча б отак, просто пропасти якось отак. А у цьому лісі, у цьому просто так, знаєте, злитися з природою. Тим паче, такий день гарний, сонечко світить, краса. Вітерець трошки дмухає. Ну що ж, листячко он жовте вже нападало. Отак. То була зелена, я якось вам навесні знімала. Все все таке зелене-зелене було. А тепер все, листочки падають з дерев. І вже таке, що все жовтіє. І ви знаєте, хочеться просто розчинитися якось і злитися з природою. Якийсь день побути отут, на природі, на самоті, зі своїми думками, або з якимось гарним а, фільмом, відео про любов, наприклад, якийсь фільм про любов, де все казкове.
А, да, казочку, точно, казочку якусь таку подивилася. Дуже люблю казки, хоча вже й вирісла. Діти, дитина моя виросла. Але я в казки дивлюся залюбки, якщо вони такі добрі і затишні. От. І вишивала б. <laughs> Ну що ж, але таке, таке життя, таке життя, що не можемо отак е, зробити таку для себе вихідний день і просто сидіти на природі, милуватися і вишивати. Тому просто користуємося отакими маленькими моментами і насолоджуємося. Насолоджуємося життям, насолоджуємося природою. <laughs> А не собака. Цезарь, Цезарь, подивися на нас. Тут ти свою дубку тільки показуєш. Листочки падають, <laughs> класно, так сиплються. <laughs> Ой, клас. От. І дівчата молодці. Зробили такі, подали таку класну ідею. Ото ми звідти прийшли. Мені подобається ця місцина. Вона, по-перше, гарна. По-друге, вона... Ой, Цезарь, Цезарь зацепився. Обходь назад. Ой. От, подобається. Вона така гарна і така, нічого тут зайвого нема. Все ось таке, наче мальовниче. І можна, я ж кажу, що і відео познімати, і з вами побалакати, і красу показати вам. Я думаю, це дивлюся на це і думаю, не дарма от і я люблю, і може інші дівчата люблять восени ходити по гриби. Тому що ти ходиш, це таке тихе полювання, коли ти ходиш, дивишся на красу, на листочки і вибираєш собі цю, просто дивишся, де той грибочок росте, виріс, і ти отримуєш задоволення, щастя від того, що ти той грибочок зірвав. От, там інший трошки ліс. Отак. А яка красива, ну це такі вони листочки, але ось подивишся, якісь вони такі кольори Жовті, зелені, жовто-зелені якісь такі. І якщо навіть деякі дивишся дерева, і на одному дереві можеш зустріти різні листочки різного кольору. Ми туди вже не підемо. Коли Цезарь хоче піти, да? Ох, і Цезарь бігає. Він сьогодні щасливий від того, що я його довго вигулюю, бо я з вами забалакалася. От. Ще подобається мені ходити по лісу і роздивлюватися різні пеньочки. На пеньочках же ж теж можуть рости гриби. І оце так роздивлюшся, роздивлюшся. Просто краса природи, вона малює сама і фарбами, і різними такими формами, дерева навіть. Одне туди похилилось, інше туди. Отаке. Отаке все гарне. От. Не знаю. Хочеться тільки про хороше думати, балакати. Я, знаєте, що ще згадала? А ось хочеться мені якийсь пейзаж, якусь природу мальовничу вишити такі осінню, осінню природу. Щось у мене такого нема. Я полюбляю таке роздивлюватися, але в початих процесах у мене ще такого поки нема. А треба б. І ще, знаєте, ще що, о, згадала. <laughs> Хтось нагріб он кучечки. А, то, може, нагрібають люди це вкладувати навколо дерев отаким листячком, отакими, ну, таке воно, е, як називається, вкладувати, щоб втепляти кущики різні вдома, дерева. От. Що я згадала? Згадала і збилася. <laughs> Ну так, бачите, думки губляться у мене кудись, я не знаю, куди вони губляться, ці думки. Так, про що я балакала? <laughs> Полюбляю різні пейзажі, полюбляю роздивлюватися, але поки що ще ось якось осіннього пейзажу у мене в роботі нема. А, о, тепер згадала, нарешті. <laughs> Полюбляю, коли навіть хоч в лісі, хоч в парку ходити, і коли листя під ногами, і воно шелестить, отак ідеш. Тут мало якось листя нападало.
<coughs> Так, дерево, дерево впало, ми зараз переліземо. Ну, Цезарь, ти перескочиш чи ні? А ну давай, Цезарь. Цезарь, ти перескочиш? Що ти там занюхав? Ой, що ти там нюхаєш? Хтось ходив? Давай, перескочиш. Цезарь, покажи клас. <laughs> Цезарь, ти клас покажеш? Що ти там? Давай, давай. Ми тебе чекаємо. Що там ти занюхав? Цезарь. <laughs> От. Ну давай, я ж уже хочу зняти. Що ти там? Пере... Як ти перескочиш? Давай, давай. Ой, не хоче, бачите, впирається. Я за повідок так дергає, він впирається. Щось внюхав. Може, якого звіра сліди. Цезарь! Цезарь, що там нюхав? А може, і правда якого звіра? Цезарь! Що ти там пішов? Що там? Що там? Що там? Хто там ходив? Що там? Хто? Може, правда, десь якийсь звір тут живе? Давай, давай, пішли. Задумався. Пішли, пішли, ми ж тебе вже довго чекаємо час. Цезарь. Та який він активний. Прям, прям такий, прям весь. <laughs> Нема, не видно звідси його. <laughs> Цезарь. Цезарь. Цезарь, що там? Цезарь, всі смски прочитав. Як каже мій чоловік, коли ми з Шадою гуляємо, коли Шада зупиняється, все ж нюхає, нюхає, то каже, смски собаки один одному залишають. <laughs> Пішли, пішли вже, ну досить. Я вже скільки тебе чекаю. Давай, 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 пішли, пішли вже. Ну що ти? О, молодець. <laughs> Не засняла, напевно, як він запригував. Ну ладно. Цезарь, пішли. Ой, пішли далі, бо ще роботи багато. Я ж на роботі. Ой, а то <laughs> кружком обіду. На роботі це ж вдень все виходжу з собакою. Вночі вже ввечері, коли почи... Ой, щось він так занюхав. Ой, йде прям по сліду. Прям по сліду.
От, тут дерева були, навалялися. О, Цезарь, ти молодець. Отак. Молодець, ти прям мене ведеш по сліду. <laughs> Не знаю, не буду вирізати нічого. Хай воно як є, все натуральне. От, так що я хотіла, мені подобається, як воно отако ногами листочки шурудять отако <laughs> під ногами. Дуже мені подобається така краса, таке все. От, да. І це коли вночі я з Цезарем ходжу гуляти ввечері, коли темно, то вже там по дорозі в ліс не ходимо, бо починають уже лисиці тут в лісі розводитися. Бо бачили, як від сусіда з двору, там, де ніхто не живе, того сусіда, то бачили, як там лисиці з того двору вибігали. Одна. <laughs> От. А зараз так нормально, там дорога закінчується, там ми живемо в лісі. Тож вам показую красу. Пішли обходити, да? <laughs> Цезарь мене додому приведе зараз. Ой, який він активний, як йому <laughs> сьогодні повезло, що ми так довго гуляємо. Да, Цезарь? Цезарь. І вуха завернулася, і він собі там такий, не можна його. Воно тут нікого нема. Можна було б Цезаря відпустити повідка, але він такий, якщо ж побачить, може, чи іншу собаку, чи ще кого, і полетить, чи людей, гавкає, починає гавкати і летить, глаза вилупивши. І та навіть оце з цієї повідка зривається тоді і летить. Тому що він завжди в хаті живе, а це ж виводимо на вулицю. То де ще він молодий, не все знає. Отак. Ну що, я вам вже все показала. Осінь показала. Знаєте, ще люблю отак. Отак люблю крутитися. <laughs> Коли лежиш, отак дивишся на небо. Класно так. <laughs> І так би льог, знаєте, зірочкою оцю траву, як колись, ой, траву лисячка. І отак, як у снігу цього ангелика ото робиш руками, ногами, ото по снігу, так ото <laughs> і по листячку. Але ж ми дорослі люди. <laughs> А так хочеться іноді побути дітьми. Все, любі мої. Пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо щось ще буде цікаве, я вам додам це відео потім.
До побачення. Я вас дуже-дуже люблю. Ви мене найкращі. Цезарь, кажи всім до побачення. Цезарь зайнятий. До побачення. Зараз, вон, дивіться, діти наші безхатькові. Але наші діти, ми їх годуємо. Вони мене вже чекають. Діти, діти, їсти! Діти, їсти! Коли я їх кличу, діти, вони завжди біжать. Да, привіт! Привіт, я тобі їсти несу. Де твої братчики? Де? Пішли, пішли. Підемо. Де вони є? То ти мою Ольозі. Да, ти Ольозі. Чекаєш. І ще один чекає. Привіт, привіт. Пішли. Пішли, як же ж вони радіють. Ще тут третій десь був. Вон, подивіться, вже дерева. Колір поміняли свій. Ось так. Зараз ми їх погодуємо. Отут ми і живемо. Да, діти, о, ваша миска пуста. Зараз ми вас погодуємо все. Друзі, мені незручно однією рукою. Ось так. <laughs> Їдять, той костку вже забрав. Зразу гризти пішов. Цей ще костку знайшов. Ось так, мої маленькі. Ось вони тут і живуть. Ми їх годуємо. Треба ж віддавати тепло, годувати, бо всі ж їсти хочуть. Та природа вже міняється, осінь, затишок. У всіх повинен бути свій затишок, навіть у собачок, які не мають дому, а особливо для них створювати затишок. Друзі, оце іду, дивлюсь з дороги, тут у хащах якісь такі штучки з такими ось такими бубухами. То я підійшла подивитися, що воно таке. І ось я один розірвала, і воно виходить всередині ось таке сім'ячко. І воно отак закрите, потім, коли зріває, і ось таке сім'ячко з пушинками вилітає. Виходить. Зараз я отут один трошки визрів. Ось вони які цікаві. Хм? Бачили? Я такого ще не бачила. Ось так розлітається, розлітається. І ці пушинки, вони стой.
І сім'ячка приростає. Ой, воно і пальці тепер липкі стали. Ось такі бабушки цікаві. Да. Воно наче й не колюче, і не колючки. Ну, цікаве, гарне таке для букету навіть. Навіть якщо б такими бабушками залишити, поставити букет. Воно якесь цікаве, таке декоративне. Калина поміняла своє забарвлення. О, червона, така гарнюнька, високовата, там мені не дістати. Отака гарна калина, чудова. Дивіться, як дерево змінило своє забарвлення. Таке жовте-жовте, гарне, гарне, чудове, чудове. <laughs> Просто красивенне. Отаке забарвлення. Отак міняє природа колір свій. І стає все таке гарнюня. Які гарні кольори.
О, дивіться, як ліс міняється. От такі дуби стають жовті, дерева, все. Яке гарне, гарне. Дуб такий гарнезний. Друзі, зараз я щось знайшла. <laughs> Отакий грибочок. Називається парасолька. Отака, отака гарнюнька парасолька. Ой, Цезарь щось побачив, гавкає. Цезарь, Цезарь. Що там? А, люди ходять. І ми вийшли з Цезарем на тиху охоту. О, Цезарь їх побачив. Пішли, Цезарь, може ще щось знайде. Отакий гарний грибочок ми знайшли. Манюня, гарнюня. Все, Цезарь гавкає, потім ще щось зніму. Друзі, що ви думаєте, що це таке? Ні, це не кусочки шкірки їжачка, який здох. Ні, але схоже, да? Наче ось якісь там колючки здалеку, коли валяються так на землі, іноді отак здається, що їжачок поскидав свою шкірку. Ні, це з дерева граб падає. Воно висить отака ось. Цікава, те саме, машина їхала, збила. Висить отака така кулька, отака на дереві, а потім падає і просто розкривається. І все, а всередині просто вона там нічого. Я думала, що там, може, ягідка всередині. Ні, нема. Зараз я переведу камеру на саме дерево. Спробую вам спіймати тую. А ладно, не буду. Ось це дерево. Із цього дерева сім'я. Ось це дерево, воно, бачите, скидає кору, і в нього то цікаве такі шарики. Сім'ячка падають. Не можу я вам піднести ближче. Так що дерево граб ось таке. Ось, бачите, одну спіймала, кульку висить. І он іще одна кулька. Оце вони зсихаються і падають отакими пушинками. Друзі мої, подивіться, які великі із дуба ось такі жолуді падають, розбиваються, правда. А дуб, я вам зараз покажу. Он він такий дуб великий. Йому, напевно, сто років.
Ось такі. Ну такі жолуді. Великі-великі. Я ще таких не зовсім бачила. Це якби їх для посадки, може, класні будуть. Вони такі прямо падають і розбиваються. А всередині зараз спробую сім'ячки ось такі. Так що гарний дуб. Ось такі георгіни квітнуть осінню. Гарнюнькі.